У Недригайлові вранці сьогодні близько 40 людей перекривали трасу в центрі міста. Вони вважають, що агрофірма підробила додаткові угоди до договорів про оренду землі, які мали закінчитися 1 січня. Таким чином, оренду людських земель фірма продовжила для себе ще на 7 років. Чим закінчилася акція – далі в сюжеті.
З 9 ранку люди ходили по 10 хвилин, перекривали трасу Суми-Київ, ходили пішохідним переходом. Лілія Куч приїхала до Недригайлова з села Сакуниха.
Ми хочемо забрати свою землю і обробляти її самостійно. Ми з чоловіком вернулися з Польщі заради того, щоб спробувати самим. Ми приїжджаємо в ЦНАП за інформацією, взяти довідку, щоб ми могли в налогову стати і платити налоги. І виходить, що ми не можемо забрати землю, так як земля знаходиться ще 7 років в оренді. Я бачила додаткову угоду, підписану мною, нібито, але я не підписувала цю угоду додатково.
Тобто там не ваш
Я свої згоди не давала. Підробка документів, так.
Микола Юхта з Недригайлова прийшов на протест за паї, що належать його дружині.
Звернувся я 13 січня у ЦНАП Недригайлівський ОТГ селища Недригайлів з метою уточнення реєстрації або долі реєстрації договору дружини із товариством. Глянули у комп'ютер, вибачте, а складена додаткова угода і договір дійсний до 29-го року моєї дружини, який був законно дійсний до грудня 21-го року. Будь ласка, ви можете назвати, де зареєстрований договір? Не називають. Ви можете сказати за зміст цього договору або де можна його узнати? Ніхто нічого про це не говорить.
Протестувальники затримали автівки на 10 хвилин.
Ну, моє ставлення це таке. Люди щось добиваються.
На вулиці акція тривала півтори години. Потім голова Роменської райдержадміністрації запросив протестувальників до зали міської ради. На зустрічі з чиновниками та представниками прокуратури і поліції люди висловили побоювання, що поки триває кримінальне розслідування, ті, хто іще не знають, що їхні договори подовжено, втратять можливість розірвати існуючі угоди і оренда буде продовжена автоматично.
Ви ж пойміть, що люди багато не знають іще. Люди багато ще не знають. Він сидить вдома, а за нього вже зробили. Це тільки ті, що знали. Треба піднімати оце все, де вони, в Ахтирці реєстрували.
Де той реєстратор?
Узнати у реєстратора, скільки справ, фамілії, все на світі.
Може, вже його нема. Ахтирка.
Ахтирка реєструвала.
А звідки вам відомо, що Охтирка?
А у ЦНАПі сказали. У ЦНАПі сказали.
Заступник начальника райвідділення поліції Володимир Зубенко говорить про тих, хто вже звернувся з заявами про злочин.
До Недригайлівського відділення поліції в основному 13 числа надійшло 28 заяв громадян, усіх їх було зареєстровано. Перед тим було там два звернення. На сьогоднішній день 30 громадян, які звернулися до відділення поліції з заявами, всі вони зареєстровані, ці заяви внесені відомості до єдиного реєстру і проводиться досудове розслідування.
Голова райдержадміністрації Денис Ващенко говорить, у підсумку вирішили зустрітись наступного понеділка.
Зараз з зібрання вибираємо ініціативну групу 3-5 чоловік, які будуть в подальшому працювати в понеділок з представниками цієї агрофірми. Сьогодні у нас присутні і представники Служби безпеки України, прокуратури, поліції. Також домовилися, що в понеділок ми проводимо тут робочу нараду в Недригайлові стосовно цього питання.
На наші дзвінки директор ТОВ «Агробізнес ТСК» Михайло Ткаленко не відповідав. Згідно договорів людей, які прийшли на протест, агрофірма орендує землі в Роменському районі. Представництва товариства в селах Діброва та Перетічки сьогодні були зачинені. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких сказав, що аналогічні заяви від людей надходили протягом минулого року. Досудові розслідування тривають. Скільки всього було таких заяв і в яких районах, сказати не може. Поліція не веде такої статистики.